Україна повинна промотувати свій імідж, дерегулювати бізнес-середовище і займатися тим, щоб розвивати систему інвестиційних стимулів. Звичайно, такі питання важливі, як верховенство права, Україна над цим працює, але також і створення можливостей для залучення приватного інвестора в Україну. Роль приватного сектору є вкрай важливою, тому що приватний сектор – це той інвестор, який приводить технології, який приводить знання, кращі світові практики в нашу країну. Також приватний інвестор дозволяє українським підприємствам та своїм підприємствам мати доступ до регіональних та глобальних ланцюгів постачання. І це дуже важливо, тому що якщо щось виробляється в Україні, ми повинні це продавати на світовому регіональному рівні. Система залучення та підтримки інвестицій в Україні існує. Це державна система, яка складається з декілька органів. Це такі органи, як Національна інвестиційна рада при президентові України, це урядовий офіс UkraineInvest, це такий важливий центральний орган виконавчої влади, як Міністерство економіки України, тому що вони формують інвестиційну політику. Це регіональні офіси по супроводу інвестицій та інвесторів на місцях і в О Т Г, в областях, і в інших регіональних підрозділах. Так ось, ця система існує, дуже важливо забезпечити її ефективну координацію. Наприклад, якщо повертаємось до Національної інвестиційної ради, це стратегічний орган, це орган при президентові, який повинен створювати стратегію залучення інвестицій. Міністерство економіки формує економічну політику, інвестиційну політику. Ми допомагаємо інвесторам, як кажуть, на землі, в регіонах, в всіх тих місцях, де їм потрібна допомога, як для отримання дозволів, так і для того, щоб вийти на контакт з місцевою владою, з представниками бізнесу. А регіональні підрозділи повинні допомагати інвестору щодня. Вони знаходяться на місцях, повинні бути в постійному контакті і повинні розуміти кращі підходи до супроводу інвестицій в світі і забезпечувати їх в Україні.